Інтеграція у Європу передбачає, що наша держава підтягнеться до європейських стандартів, зокрема тих, які стосуються найменш захищених верств населення. Багато років в Україні до людей з обмеженими фізичними можливостями ставились так, ніби їх не існує. Нині перед інвалідами постала ще одна проблема – оздоровлення у профільних закладах.
В санатории я не была. Не была. Очень хотелось бы, если такая возможность есть там. Нагинаться до низа я не могу вот сильно вот. Это, это у меня с детства вот.
Можливості пройти реабілітацію у профільних закладах люди з порушеннями опорно-рухового апарату нині не мають. Санаторій «Слов'янський», що у місті Слов'янськ, а також санаторії імені Бурденка та імені Пирогова у Саках стали недоступними. І це не єдина проблема людей з особливими потребами. Пандуси, низькополі автобуси, пішохідні переходи для незрячих з'явилися у Полтаві лише упродовж останніх кількох років. Але їх недостатньо.
Ми, наприклад, на Огнівці живемо, то у нас район взагалі не пристосований. Взагалі ніде. Під'їзди, наприклад, будинки ті, що раніше будувалися, там взагалі не, не думали, що є люди з обмеженими можливостями. От у мене, наприклад, ну, там сім східців в під'їзді, а як? Ніяк.
Вже кілька років поспіль Олександр Тютюнник добивається, щоб біля його під'їзду встановили пандус, поки що безрезультатно. Ще одна проблема, спільна для більшості інвалідів – нестача низькополих автобусів.
Сейчас начали звонить, узнавать, где транспорт делся низкополый. Его нету, он сломался. Там хотя бы один-два автобуса ходило, а сейчас автобусы не ходят.
У Європі людей з обмеженими фізичними можливостями можна побачити усюди. У нас їх майже не видно. І не тому, що в Україні менше інвалідів. Просто для них не створили відповідної інфраструктури.
Останнім часом на Полтавщині особливо розпочата ця потужна робота. Створюються пандуси, створюються переходи для сліпих, створюються туалети для людей, яких на, на візках. Ми стараємося надавати цим людям роботу.
Відсутність роботи – найболючіша тема для інвалідів. Щоб працевлаштувати людей з особливими потребами, на підприємствах повинні створити відповідні умови, а на це бракує коштів. Українське товариство глухих, наприклад, допомагає знайти роботу своїм членам. А у територіальних центрах соціального обслуговування можна отримати навики роботи з комп'ютером.
Візочники, вони знаходять собі роботу, зв'язану з комп'ютерами. У нас в територіальному центрі є комп'ютерний клас, де ми навчаємо інвалідів комп'ютерній справі.
Найскрутніше доводиться інвалідам, які проживають у сільській місцевості. Їм знайти роботу складніше.
Вот он живет в одном селе, в том селе нету никакого производства. Ему, соответственно, ну, нету такой работы. Другой живет в другом селе, но работа попадается в третьем. И Проблема с передвижением с одного места на другое.
Часто проблемні питання, з якими інваліди звертаються до різних інстанцій, так і залишаються невирішеними, говорить Олег Вострих, який проводить тренінги з правової обізнаності для даної категорії.
Як писати скарги, люди не знають, куди звертатися, який порядок, щоб правильно це робити. Що прокурор має право відстоювати інтереси як адвокат, і цього теж не знають. А в нас по закону є така можливість. Якщо людина не може піднятися, він на візку або прикований до ліжка, то є можливість, щоб викликати прокурора, і він буде відстоювати інтереси цієї людини.
Якщо проблеми не знаходять вирішення на місцевому рівні, потрібно звертатися до Міністерства соціальної політики, радять юристи, а ще до громадських організацій. Активісти останніх нададуть їм розголосу. Зазвичай це допомагає.